Добрий день, покажемо быстренько по бакам Electrolux, Zanussi, Aeg нерозборні. Ну, от, є два варіанти їх заміни. Так як по солдеповському роблять. Розрізають по шву, садять на такі саморези, либо на болти з гайками, там без разницы. Но есть нюансы. Не везде есть места, не везде, де мож- можна зажати. І вона залишається кусок бака, типа проклеєний герметиком. Хорошо, если нормальный герметик. Есть люди, які ложать просто силикон. Ну і понятно, така ерунда. Ми робимо по-другому. Зараз я покажу як. Не виймаючи бака з корпусу, не потрібно виймати. М, Я трошки ускорив, щоб показати е, в одному відео. От вібромашинкою ми розрізаємо, ну, грубо говоря, в корпусі машинки. І в такому виді у нас бак. Висверлюємо, ставимо нові опори з нержавейки. І назад цей кусок або станцією, або паяльником соткою припаюємо. Якщо цікаво, як припаяти обичним паяльником, то підписуйтесь, знімемо відео, як припаяти обичним паяльником без станції, не виймаючи бак з корпуса машинки. Aeg, Electrolux, Zanussi.